Доброго ранку, любі малята! Сонечко час нам усім зустрічати. Ну ж бо, швиденько, усі прокидайтесь та на музичне заняття збирайтесь. Ну що, всі зібрались? Тоді починаємо. Малята, послухайте уважно загадку. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Дуже гарна і сама. Хто це? Правильно, осінь чарівна, молодці малята, відгадали загадку. Осінь, а що про неї можна сказати? Яка осінь? Вірно, осінь золота, чарівна, барвиста. Діти, а чому осінь називають золотою? Правильно, тому що жовте листя здається золотим, ніби осінь обсипала дерева золотом. Згадайте клен, його листя ніби пронизане сяйвом, тому що на його жовті листочки світить сонечко, от і здається, ніби листочки золоті. А які ви знаєте осінні місяці? Вірно, вересень – перший місяць осені, жовтень – другий, а листопад – третій осінній місяць. А який зараз місяць осені, ви пам'ятаєте? Які ж ви молодці, дійсно, зараз жовтень. А ще восени часто йдуть дощі, листочки падають з дерев у калюжі. От і здається нам, що листочки, наче човники, плавають у водичці. А зараз сідайте гарно, зручненько та слухайте пісеньку всі уважненько. Як треба сидіти, не забувайте і свої спинки рівненько тримайте.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, Холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Отже, про кого ми прослухали пісню? Так, вірно, малята, про осінь та про листочки, які наче човники пливуть у водичці. Вам сподобалася пісенька? От і чудово, молодці! Тож ви можете намалювати осінь такою, якою ви її уявляєте. Можна намалювати і човники-листочки. Надсилайте нам свої малюнки, а ми з них створимо осінню виставку. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!